Рубрика «Гаряча друкарня», і сьогодні у нас надзвичайно цікаве замовлення. З першого погляду це дуже просте замовлення, немає нічого складного, досить маленька деталька, але з іншої сторони воно не має жодної рівної поверхні, тому він повністю надрукований на підтримках. Але це не звичайні підтримки. Якщо ви звернете увагу, тут є ось білий колір. Тобто ці підтримки зроблені на спеціальному пластику. Цей пластик називається Support від BambuLab. Зараз покажу, як він відділяється, і покажу, яку поверхню ми отримали після використання спеціального пластику. Зараз знімемо підтримки. І так, всі підтримки я від'єднав. Зразу скажу, що це було нелегко, але тим бачимо, все вийшло супер. Тобто ми бачимо ось таку поверхню, ну вона набагато краще, ніж при звичайних підтримках. Тобто використання такого саппорт пластику, воно дійсно виправдане. Аби був звичайний пластик, я б, мабуть, вже ці підтримки не відірвав би. Ось так це виглядає, досить прикольно. Якщо вам необхідно щось роздрукувати на три де принтері, звертайтеся через сайт або всі контакти є в шапці профілю.